Так, зараз переїде. От вам ваша 35. А як рве, ні? Стара. Це по заказу. Бомба.
Тепер особисто за 24.
24-ку їхати? Так, ну сьогодні день такого дуже довгого включення. Ви дуже хотіли, дуже просили. Мене задовбали просто ті експерти, які не бачили трактора вживу. Прочитали десь там хтось що там сказав, сусід сказав, я знаю, я лучше знаю, ти не бачив. Дивіться, є два трактори, які, ну, перше, чим вони відрізняються, це кольором, візуально, і все інше, те, що зроблено на базі того шасі, тут знаходиться під капотом. Чого їх відрізняє? В першу чергу людей захоплює наклейка, так? 24 кінські сили це. Ага, а тут пише 35. Значить, мені більш цікавий цей трактор. І різниця в них в ціні 100, 150 доларів.
150 доларів.
Зразу
Якщо колеса однакові, то 150 доларів.
А якщо, бо тут 11,2, значить задні колеса це вже зразу візуально те, що кидається мені особисто в очі. Тут резина вужча 9,5, здавалося би, щось воно має плясати. Це те, що утворює ціну. І головне, що утворює ціну, це те, що знаходиться під капотом, яке, як ви всі доказуєте, що воно зовсім не відрізняється абсолютно. Хтось писав, що це був об'єм 1,9, потім написали 1,5, щоб зробити з цього типу 1,9. Сказали, що тут топлівна перероблена, там ще якісь нюанси. Це типу на словах. Типу на словах. Але є каталог, і в тому каталозі зазначено, китайців немає ніякого інтересу просто писати там якісь невідомі речі. В них трактор складається, тобто от є шасі, є замовлення трактора 35-ка, по каталогу вони дивляться, щоб той мотор і те все, що в ньому модернізоване з цього попереднього, відповідало замовленню. Так? Їм нема прикола просто писати якісь невідомі речі, і щоб людина тут сиділа просто від того, що Що вона прочитала і думала, що воно так. Тут не понарошку. Може, ви візуально не побачите різниці в коробці, а її тут і немає. Так? В вазі загальній, якщо зробити скидку, це колесо там, наприклад, важче, так? Значить, загальна вага там трактора буде трошки більше. Але ні по мостах, ні по нюансах, які стосуються там самої бази, ви тут не розберетеся абсолютно ніяк. Але дивіться, трактор, якщо ви берете трактор, у вас є якесь навісне під вал отбора мощності, значить, відповідно, якщо з трактора треба зняти більшу мощність, то тут її може в определений момент не вистачити, так? А тут є її істинний справжній запас. От. Я не знімаю щось таке, щоб вам придумати щось, бо мені так сказали, значить я вам повторяю. Я перед тим, як дійти до тих тракторів, оцього виганяв Костянтин, того виганяв я, так? Ну, на жаль, не було там десь йому дати форсу, щоб побачити, що в ньому реально є якась різниця на тягу. В коробці так само. Ви тут нічого не побачите, тут, ну, все, тут три передачі і, значить, діапазон вперед-назад, реверс. Так? По загальній характеристиці, все, що в першу чергу цікавить людей, які не знають, це от їм сказали 24-35, вони більш нічого не знають. Якщо ви хочете вникнути, то ми зараз візьмемо, відкриємо капот, а може ви на око побачите, але ми ще дійдемо до шильдиків заводських, які, наприклад, ну тут розбиратися толком немає, як, бо в каталозі зазначені вони.
В каталозі різні номери.
Вони зазначені в каталозі різні. Як я сказав вже перед тим хвилину, що на заводі їм нема прикола видумувати якісь інші цифри, того, що вони по каталозі там чи по документах, які приходять на замовлення, вони беруть, ага, мотор такий-такий, зазначений такий, на таке замовлення, на такий трактор треба поставити. Вони ж не ставлять однакові двигуни, і це абсолютно завод на це не пляше. От, наприклад, да? У вас є от 24Т, добре видно? Видно прекрасно, це F3B24T. Так? Це шильдик, який йде з заводу, його там набивають, і потім, як то кажуть, з тої купи з тих двигунів, які там лежать, вони беруть і ставлять його на той трактор, який йде під замовлення. От вам, 35Т. Так? Тобто китаєць, він абсолютно тут не зацікавлений і його не хвилює, що буде казати продавець. Йому треба зробити так, як йому замовили. І по моторах так само тут. 25,7 кВт. Тут зазначено, от якщо ви бачите, так, 25,7. І можна тут подивитися на цьому заводському 17,6. Ну це тут типа ліпить ДТЗ, но цю фігню ви не стрете, не зіб'єте ніяк, абсолютно нічого з нею не зробите. От дивіться, є папір, це зі старішого, виходить, по ДТЗ двигунах то Чангфа цілий. І тут все. Люди робили собі навіть помітки, щоб навіть знати, що та різниця тут є. От дивіться, я вам зніму. І тут він співпадає, значить, по. От вам 385-й.
Різні обороти. Ну, розход це максимальний.
Ось потужність.
Так, це потужність вам по кіловатах. Тобто вони по той самий об'єм може бути від 18,4 до 25,7. Можна сюди впихнути. І по крутному моменту, який можна зняти з того мотора при определених оборотах. От, що воно, ну, співпадає, виходить, на 1800 знімаєш від 92 до 118. Тобто ти 20% мотор має більшу тягу. Ну і що тут ще доказувати? Бумажка десь, як то кажуть, не тільки що надрукована, і по ній люди орієнтуються. Тут нема що, кажуть, приховувати. Тут писав китаєць, це видно, що це по-китайськи. Що тут ще можна сказати по тому трактору? Ви думаєте, якісь собі... Спочатку я теж думав, ага, ой, сказали, що тут новий насос. Поставили тут новий насос, і це все типу помінялося. Помінятися може багато чого. Хтось каже, ага, вага шасі однакове, там тири-пири. Нате, будь ласка, ширші колеса, це буде менше уплотнення, наприклад, ґрунту, якщо ви на ньому працюєте. Так, ще в Костянтина два питання. Якщо брати два трактори взагалі, в основному люди, як купляють їх, так, їх в першу чергу потужність
Так.
Саме, от предлагав шеф, каже, наш, у мене є трактор, каже, мені привезти, завести,
цікавить,
Маленьке, да?
і що я можу сказати?
а от йому привезти, завести якраз тільки те треба.
І все. От я кажу, шеф 3-4, там нічого хватить, і що?
Це за цей, за тумово.
Так, вертаємося. Ну, коли зараз вибирають, звісно, є дефіцит по наявності.
Так.
Тобто немає такого, що зараз можна купити там 5 ДТЗ одночасно 5244 чи, ну, 53-х трошки більше, бо вони свіжіші приїхали.
Так. Так.
Люди все одно купують по грошам.
Так.
Це в будь-якому випадку. Тобто тут потрібно заплатити $150 за двигун.
Зверху. Так.
І далі вирішуємо, чи важливо це, чи не важливо.
Так.
По суті, рама, навіска, колеса, кермо, все ідентично.
Все те саме. Ну, колеса може там це.
У мене є і 24 широко тут.
Ну, вже вигнали тут, щоб видно було різницю.
А між ними з тою 24-кою, з ширшими
Я думаю, що такого не буде грузити, але... А?
Тоже $100.
колесами, то
Типу, задні скати коштують 100 баксів.
все ясно, от вам різниця.
Тобто замінити 29,5 колесо на 11,2 100 баксів.
Так.
І плюс, да, на 24 є широкі колеса і є стандартні колеса.
Навіть якщо на 24-ку можна поставити. А, є широка. Ага, ясно. Все прекрасно. Якщо вам справді тільки наклейки мають різницю, то ви не будете дивитися, що робиться всередині. А якщо по факту це буде той самий трактор, абсолютно. І вам реально тих 5-7 кінських сил треба буде зняти з ВОМа, і він вам не сніме, він вам заглохне. І потім ви будете казати, що це справді одне і те саме виходить. Насправді зовсім не так. Є перед носом вам папір, на якому це зазначено. І китайцям немає ніякого сенсу, ніякого інтересу.
Ну, я пропоную, тут є майданчик. Можна буде спробувати на декількох передачах особисто проїхати на 25.
Потягнути.
Ні, не потягнути.
А, <laughs> рвати не буду.
Тягнути то не до нас, то інші канали, да.
Ні, це там дурики займаються.
А тут, ну, типу, ну, то есть, будь ласка, особисто протестуйте, проїдьте, типу, вперед-назад, щоб зрозуміти, чи є різниця у відчуттях.
Можна прокататися.
Є, немає, немає, питання закрито. Ну, все.
Ну, той непогано рве, тут все розраховано, той трохи краще, це теж 100% абсолютно. Я знаю, Ну, не понарошку. Того, що набити оцей шильдик, його перетирати і так далі, то що йде з заводу, який прикол. І вони так само там однакові суто двигуни, вони не будуть різні шильдики набивати, бо це буде катавасія, це буде все перепутано і так далі.
Звичайно.
От є замовлення 35-ка, вони вліплять того старого 24, буде не те, буде не те. Хтось, який має дуже чутливу, вибачте, задницю, він зразу відчує, що не то. Все. Так що немає ніякого комерційного інтересу, і тут все змішувати гімно з золотом. Так що висновки робите тільки ви, вживу приїхали, показали, все. Тобто...
Ну, такий собі, якщо чесно, комерційний інтерес $100 чи 150 між ними різниця.
Да,
Ну. І що потім рвати те саме і витрачати час, щоб доказувати комусь щось, показувати і так далі. А потім він приїде, все одно скаже пиздите. Все. Ну,
так і є.
А взагалі говорив з чоловіком, то він казав, в нього 24-ка ДТЗ, і він, і сусід взяв 35-ку, він пробував їздити.
так і є. Ага. Так.
Він каже, що взагалі 24-ку, якщо їздити, дивлячись по кубах, то казав, що дуже відчувається, що ні, взагалі в 24-ці, там 1950 кубів, каже, запас ніби 30-ка, ніби, і воно таки вийшло проба пера.
Чути. Ну-ну.
Він мені тоді казав, приїжджав, каже, 100% каже, будуть робити 30-ку з нього, але зробили 35-ку з нього.
35-ку зробили. Ну, 5 кінських сил, там 5-6, то, ну, так, якби ігра не стоїть свіч там, а от вже 10, то є різниця. То вже різниця.
Хоча
Ну, я думаю, що все одно, ну, сядьте приїдьте.
Ні, 100% зараз. Так що ми одним кадром робимо чи зриваємо?
Та й може.
Ох, боже, боже,
Ні, їде там, все добре.
як мені тяжко вилазити вже, а я все ж роблю для вас. Нормально. От вам перша. Ну, якби я не знаю, щоб щось чепити, щоб рванути, але... Ах, хорошо. Ось яка красота. Прикол, ні? Ну, не знаю, що я ще можу сказати. Рве? Ну, але... Вона рве. Ну, але той, певно, більше буде рвати. Якщо стане на диби, значить точно 35. Тяжкий капот, хлопці. Ох, нема сили. Зачинив? Все. Ой-ой-ой-ой-ой. Старость не радость. Ну, то в того таке трошки тугіше цього. Так, що, де тут той ключ? Іномарка. Не кидає синім димом? А, понижений діапазон. А де повишені? Оце? О!
Ні, ліпше, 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 пацани. Тормоза люкс. Бачите, прикол, зарядка просто бомбічна. Ні, чути, чути, хлопці. Чути, пацани, чути. Да. 100%. Да, пацани, 100%. 100%. Ні, не то.
А, Техно Ворон. Бо приїжджає Валентин, каже, хто приїхав, кажу, Технокрук. Я забув, ну, Ворон, ну.
Вона рве. Ну, але той, певно, більше буде рвати. Якщо стане на 35. Тяжкий капот, хлопці. О, і у нас є. Ні? Ой-ой-ой. Ну то того таке трошки тугіше цього. Так, що де тут? Ну, Марк. А де порушення?
Ні, ні, два рази наверх. Чотири, по.
Ні, 35-ка якось цікавіше працює. Якось так рівніше, правда? Воно навіть відчувається так рівніше, такі обороти, більше підходять. Рівніше.
Рівніше, правда?
Да, резвіше вообще. Да. І він чути, що він низькі обороти, і він тягне, а потім підростає по факту набору. Тут якось так, вона вроді вирванула, далі так плавно, а та чути, що вона...
Якраз оті обороти, оцих 50 оборотів якраз.
Да, от пляше, здавалося би, і пляше. Так що, хлопці, ну, реально, ну, комусь 100 баксів то ніфіга, комусь там дохіра. Але я вам скажу, що якщо справді є різниця, то чом би й ні. Так що не реклама, не заставляю, але я би реально там не парився, якщо реально трактор, скільки зараз він? 8?
8,5 коштує, ну, ми віддаємо реально 53-54 і, ну, на $150 менше 24.
8. Менше буде. 300. Ну і що, якщо є різниця?
Якщо на однаковій резині, да, бо
Так.
Да.
це вужче.
Ну це ж не, блін, не 2, там, і 200, наприклад, коли людина щось бере маленьке. А тут вже по експоненту ціна, якщо між ними реально там пару відсотків, так.
Ну, в відсотках невелика цьомка, тобто
Так. От і всі йдуть. Я реально думав, що мене тут заштопорать і скажуть, хлопець, ти там, бляха, навішав. Ні, нормально, хлопці, я вам серйозно говорю.
Ні, бо це 24-ка, це от проба пера, отак як вони казали. От вони попробували пару випустити, щось не вистачає, і докрутили обороти, бо великі, великі куби.
Так. Не хватає, так. Не хватає.
І якраз от видали його.
І видушили, і видушили, і все нормально.
Хоча в презентаційній версії, типу, от презентація цього ДТЗ була, там було 4 циліндра.
35.
35. Її подавали в презентації як на 4 циліндра.
Угу. Але видушили з трьошки. Ну, що по солярі, ну скільки там, ну чуть-чуть там.
Ну, казав більше, не знаю. Це треба так само дивитись по полю, яке поле.
Ну, не на літру на годину, там, ну, там трошки, в принципі.
Ну, якщо 50 оборотів, то ну, скільки там, якщо брати 2400, це як 100%, скільки, ну, 5%, напевно, більше буде брати.
Ну, допустим.
Ну, каже, більше соляри бере. От каже, що більше.
Ну, але прикол, що...
А хтось любить газку дати, бо тут звук класний.
Так. Але ж не то, що це два однакових мотори, просто в того більше розход. Це ж є реально в цьому. Ну, рипнув, то і прикольніше.
Ні, по будові вони однакові.
Ні, ну так, я маю на увазі, що все-таки в мощності є різниця.
Ні, якраз ці обороти дає, бо ну, куби дають про себе знати.
Все-таки вона є. Так. Так що з них...
Що 1550, що 2000. Ну, це теж.
Так.
І це три циліндра там і там.
Да.
Він навіть працює так приємніше, так глибше.
Набагато, да, чути, що то такий.
Глибше, правда?
Що лева, що, як то кажуть, цей кіт. Да. Ну, не так, щоб кіт.
Не добиває, ну.
Так, трохи не добиває. Тобто можна було зняти, і сняли, і та наклейка нікого не намахує. Все. А, кстати, друга оця площадка здорова. Ну, потім подивимося. Поняли? Все. Тобто, от вам набито на мотору, і ніхто нічого, кажу, вас дураків не робить. Так, наразі переключаємося.